Козаки. Це слово для нас звучить гордо. Ми уявляємо відчайдушних воїнів, вершників у червоних шароварах, які боронять свою землю. Але мало хто знає, козацтво не було єдиним. Запорозькі козаки на Дніпрі, Донські козаки на річці Дон, Кубанські козаки на Кавказі. Усі вони мали спільні риси, але водночас відрізнялися мовою, устроєм, традиціями й долею. У цьому відео ми розберемося, як виникли ці три козацькі громади, як вони жили, чим воювали і чому одних ми пам'ятаємо як символ свободи, а інших – як опору імперії. Приготуйтеся до подорожі у світ козаків, вільних і нескорених. Запорізьке козацтво народилося в XVI столітті. Місце його народження – дикі степи за порогами Дніпра. Сюди тікали від панщини, татарських набігів, царських податків. Тут не було панів, не було царів, була свобода. Запорозька Січ стала першою козацькою державою. Це була військово-демократична республіка, яка вражала сучасників. Запорозька Січ була організована за принципом демократії. Найвищим органом була військова рада. Кошового отамана обирали щороку, якщо він зловживав владою, його скидали. Січ поділялася на курені, військові побутові одиниці. Курені мали прапори, герби, навіть свою касу. Це було суспільство рівних, де не важливе походження, а лише хоробрість і вірність братству. Запорожці жили в куренях. Їхня їжа – риба, куліш, м'ясо. Жінкам на січі жити не дозволяли, лише воїни. Одяг був барвистий – шаровари, жупани, вишиванки, символ – довгий оселедець і вуса. Козаки любили музику, їхні пісні звучали біля вогнищ, а кобза чи бандура були майже у кожному курені. Запорожці прославилися як воїни, їхня зброя – шаблі, мушкети, списи, але найстрашніше для ворогів – їхні морські походи. На чайках вони виходили в Чорне море і били турецькі міста. На суші билися з поляками, татарами, московитами. Хотинська битва 1621 року, коли козаки зупинили армію османів, зробила їх відомими у всій Європі. Донські козаки виникли на Нижньому Доні у 15-16 століттях. Туди тікали від московських податків, татарської неволі, навіть іноземці. Спочатку вони жили вільно, але вже в 17 столітті вони поступово стають союзниками московського царя. У донців була рада, але їхній отаман швидко почав підкорюватися царю. Донські козаки стали служилими людьми, вони воювали за Москву, але зберігали певну автономію.
На відміну від запорожців, донські козаки жили сім'ями в станицях. Тут були хати, церкви, жінки і діти. Це було радше суспільство, ніж військовий табір. Вони любили кінні змагання, співали свої пісні і пишалися кіннотою. Донці були кінними воїнами, вони били татар, брали участь у походах на Азов, ходили з Москвою в Сибір. У 17-18 століттях їхня слава як вершників була великою, але свободи в них уже було мало. Кубанське козацтво народилося після знищення Запорозької Січі в 1775 році. Катерина II наказала переселити частину козаків на Кубань. Так з'явилося Чорноморське козацьке військо, яке згодом стало кубанським. Кубанці намагалися зберегти запорозькі звичаї, ради, курені, пісні, але вони вже підпорядковувалися російському імператору. Отаман призначався згори. Кубанці поєднали українські і кавказькі традиції. Їхній одяг – черкески, папахи, кинджали, але й вишиванки. У піснях звучав український мотив, а в танцях відчувався Кавказ. Кубанські козаки стали опорою Російської імперії на Кавказі. Вони брали участь у Кавказьких війнах, у Першій і Другій світовій війні. Це вже було інше козацтво. Порівняємо. Запорозькі – символ свободи, військова демократія. Донські – союзники царя, кінні воїни. Кубанські – спадкоємці запорожців, але інтегровані в імперію. Козацтво – це не лише сторінка історії, це дух свободи, братерства і боротьби. Запорожці, донці, кубанці різні, але всі вони залишили слід у нашій пам'яті. А тепер питання до вас. Кого ви вважаєте справжніми козаками? Запорожців, які боролися за свободу, донців, які стали царською силою, чи кубанців, які поєднали Україну і Кавказ? Напишіть свою думку у коментарях. А щоб не пропустити нові відео про козацькі звичаї, легенди й битви, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок. Разом ми оживимо історію. Ці три громади показують, що свобода має ціну. Одні зберегли дух незалежності, інші стали частиною державної машини.